Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І сьогоднішня моя розповідь на тему філософії буде доволі короткою, адже я вже записав кілька розповідей про найвидатніших філософів античності, так, зокрема про Пітагораса і пітагорійців, Емпедоклеса і Демокрітеса, Сократеса, розглянув також коротко одну із праць Арістотеля. Ну і, звісно, що не міг я оминути своєю увагою Арістоклеса. Ну, а сьогодні розповідь буде про Спевсіпа або Спевсіпоса, так, власне, найпершого послідовника, так, і родича Арістоклеса, ну, тобто Платона. Якщо так почати з, зі вступу, з анотації, так, то Спевсипп, Спевсиппос був античним філософом, племінником і безпосереднім наступником Платона на посаді схоларха Академії. Після того, як, власне, Платон Арістоклес перейшов у потойбіччя. Тут треба запам'ятати слово «схоларх», так, мені дуже подобається, і якщо ви будете надалі стежити за цим каналом, я думаю, що ви це слово ще почуєте. Ну, а власне для того, щоб цей канал у вас залишився в закладках, то е, треба бути підписаним на цей канал. Отже, е, Спевсіппос керував академією протягом восьми років. Ну, власне, хоча він був учнем Арістоклеса і навіть походив з його родини, його філософські погляди могли відрізнятися від вчення його дядька і так чи інакше робить його окремою особистості в історії раннього платонізму, принаймні. Але треба зазначити, що, на жаль, більшість прав, більшість праць Спевсиппоса не збереглися до наших днів, так? І е, наші знання про його філософію основуються переважно на свідченнях інших античних, античних авторів, зокрема Арістотеля, який часто критикував погляди Спевсиппоса. Ну і, як на мене, Як на мене, це не дуже е, такий хороший спосіб, так, дізнаватися про е, чиюсь філософію з погляду критиків, так, тому що, власне, на те вони і критики, так, для того, щоб заперечувати цю, цю філософію. Тому я би скоріше е, довіряв не Арістотелю, а Діогену Лаертському, так, який займався доксографією, тобто записував відомості про вчення різних філософів, так, то, власне, і про Спевсиппоса у нього теж є відомості. Ну, але так чи інакше, з праць критиків відомо, що у Спевсиппоса були певні відмінності у вченні порівняно з Платоном, так, зокрема його теорією ідей. Він досить великої уваги надавав математичним об'єктам, числам і геометричним фігурам. У нього було своє розуміння блага, хоча він велику увагу приділяв поняттю єдиного. Була в нього своя ієрархія сутностей, ну і так чи інакше була своя етика, так, де він вказував, до чого прагне. Ну і, будучи схолархом, так, він не міг не цікавитися епістемологією, не міг не цікавитися теорією пізнання. І якщо ось так це коротко підсумувати, так, то ми можемо бачити, що значення і вплив Спевсиппоса полягає в тому, що він отримав керівництво академією. Ну, власне, його обрання схолархом після Арістоклеса, так, тобто обрали схолархом Спевсиппоса цілком можливо за вказівкою, так, чи з благословіння саме Арістоклеса, так, і обрали не Арістотеля, хоча Арістотель був без сумніву здібним учнем. Це свідчить про високий статус Спевсиппоса і довіру з боку Арістоклеса та інших членів академії, так, оскільки ну, недостатньо було би просто мати якийсь там заповіт Арістоклеса, так, щоб вісім років після смерті останнього, так, бути схолархом академії. Так, для цього ще потрібен був авторитет серед тих учнів, які залишилися в академії. Ну, а Арістотель, можливо, був не згоден з таким вибором. Він покинув академію і заснував свою власну школу і, власне, цим став знаменитий, ну і потім також критикував філософські погляди Спевсиппоса. Таким чином, ми бачимо, що Спевсиппос був таким певною мірою хранителем, так, платонівської спадщини у перехідний період. Хоча йому також приписують реформування платонізму, так, тобто він, можливо, є прикладом того, як учні Арістоклеса почали переосмислювати і модифікувати вчення майстра, ну, модифікувати, так скажімо так, під потреби свої, під потреби того часу, в котрий вони жили. Ну, але так чи інакше, акцент на математичних принципах так говорить, що ця еволюція, так, вона так чи інакше відбувалася у дусі пітагорійства, так, і, власне, їх такою пристрасністю до, до чисел, до математики. І його етичні погляди, так, опосередковано вплинули на формування концепції атараксії в епікуреїзмі, апатії у стоїцизмі, ну і навіть, скажімо так, Арістотель, хоча і критикував Спевсиппоса, так, він якби певною мірою розглядає атараксію, так, в своїй праці «Поетика». Ну і хоча більшість творів втрачена, так, Спевсиппос залишається важливою особистістю, так, яка демонструє внутрішню динаміку розвитку платонівської філософії, Платонівської академії, і так показує, як вона адаптувалася і переосмислювалася безпосередніми наступниками Арістоклеса, так, і його родичами. Тобто тут ми бачимо таку якусь певну аналогію між Пітагорасом і його учнями і дітьми, так, і, скажімо так, Спевсиппос також був учнем, родичем, так, і продовжувачем справи Арістоклеса. Так? Тобто Пітагорас, Арістоклес – це були такі сильні імпульси, будемо так казати, так, які задали напрям у філософії, так, або започаткували філософію як таку, як ми знаємо, так, взагалі. Але й були ті, які цю філософську традицію підтримували, продовжували, але, можливо, також переосмислювали і прагнули розвивати, але з різним успіхом.
Ну, треба сказати те, що Спевсиппос також відвідав школу Ісократа, це відомий ритор, так, і так чи інакше він багато часу присвятив вивченню надбання піфагорійців, так, з якими він міг познайомитися, так, в одній із подорожей свого дядька Аристоклеса в Сицилію, да, він, так би мовити, подорожував разом, разом з ним. І е, Спевсиппоса згадують у листуванні, зокрема, з Філіпом Македонським, так, е, тобто це точно світить, свідчить про те, що е, він був доволі впливовою особистістю для свого часу, тобто навіть е, царі, скажімо так, могли з ним е, листуватися. Ну і, е, що цікаво, є одна загадка, пов'язана із е, Спевсиппосом, так? Це принаймні те, що українська і англійська Вікіпедії подають різні причини смерті Спевсиппоса, так? Ну і це якась така певна роздвоєність, так, Вікіпедії, іноді в українській, так і англійській статтях про одну і ту саму особистість можна прочитати іноді, скажімо так, діаметрально протилежні речі. Ну, якщо говорити про його життя, я все-таки надаю перевагу англійській Вікіпедії, тому що вона, принаймні, дає посилання, скажімо так, на відомості, які там записані. Ну, зокрема, це посилання на Діогена Лаертського, який стверджує, що Спевсиппос е, о, помер, е, імовірно, внаслідок інсульта, так? Тобто в нього була якась така е, хвор, хвороба. Е, ну, ось таким, ось таким чином. Що ж, якщо у вас є більш глибоке зацікавлення, так, у епістемології, метафізиці, етиці, так, як це, наприклад, пропонував і пропагував Спевсиппос, так, я рекомендую вам прочитати саме англійську статтю із Вікіпедії, або можете написати про це у своїх коментарях, якщо така зацікавленість буде, так, я постараюся підготувати більш докладну розповідь. Що ж, якщо вам це відео сподобалося, поставте, будь ласка, вподобайку і надішліть його тим, хто цікавиться вченням Платона, філософією Платона, а також його послідовників, так, надішліть їм лінк на цю розповідь, можливо, їм теж буде цікаво. З вами був Леонід Українець. Дякую за увагу.